Закарпатський центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Тут охочі можуть написати заяву, аби стати посмертними донорами.
Процедура посмертного донорства може бути розпочата за двох умов. Перша умова – це коли пацієнту діагностовано смерть головного мозку. Згода може бути дана родичами першої лінії, коли вже пацієнту встановлено смерть головного мозку. А друга умова – коли є наявна згода прижиттєвого трансплант-координатору.
Трансплант-координатор – це спеціаліст, який забезпечує отримання анатомічних матеріалів людини та надає їх для подальшої трансплантації чи виготовлення біоімплантів. Заяву на донорство органів написала комунікаційниця центру Ксенія Шокіна.
Стати донором насправді я хотіла і була не проти дуже давно. Раніше це було недоступно, наскільки мені відомо. Оскільки я працюю в центрі нейрохірургії і неврології, знімаю контент, то я була присутньою на трансплантації органів від посмертної донорки. І, власне, коли я бачила, як відбувається ця операція, я зрозуміла, що ні, моя думка не змінилася, і я все ще хочу стати доноркою органів для того, щоб допомогти комусь врятувати життя.
Цей вибір я вже давно зробив, я про це думав свідомо вже давно, і я завжди мені було дивно, чому люди відмовляються від донорства органів, якщо це може врятувати інше життя. Ну, наприклад, у нас була пацієнтка одна, яка померла, і вона врятувала чотирьох інших пацієнтів. Колеги зі Львова тут робили забір органів. Тобто це, ну, я думаю, що це абсолютно логічно, якщо може, можуть органи допомогти.
Аби написати заяву, необхідно з собою мати паспорт та ідентифікаційний код або ай ді-картку.
Пишемо е, від руки згоду на е, посмертне донорство, у якій вказуються паспортні дані, контактні дані е, цієї особи, а також е, людина може вибірково обрати е, органи, які вона може пожертвувати, хоче пожертвувати посмертно. Можна вказати або погодитися, або відмовитися. Е, якщо ці органи будуть визнані непридатними для трансплантації, вони можуть бути використані для науково-практичної діяльності в галузі охорони здоров'я або для виготовлення біоімплантів. Згода вноситься у єдину державну систему, інформаційну систему трансплантації.
За словами Андріани Корчак, внесені дані є конфіденційними і доступними лише для трансплант-координаторів. Якщо людина передумала.
Може звернутися знову ж таки до трансплант-координатора та е, написати е, заяву, яка буде е, скасовувати попередньо надану згоду. Можна оформити заяву про призначення особи, яка при констатації смерті головного мозку може приймати за вас рішення щодо донорства органів. Ну і відповідно остання заява, яка буде написана, е, буде вважатися діючою.
Андріана Корчак розповіла, заяви на посмертне донорство у Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології написали близько десяти людей, більшість цього місяця. Така програма в закладі діє з жовтня минулого року. Донорами можуть стати.
Повнолітні дієздатні особи, крім е, Певної групи осіб це є діти-сироти, діти позбавлені батьківського опікунства, це ті, чия особа не встановлена, недієздатні особи, а також військовослужбовці, які постраждали внаслідок бойових дій, та е, цивільні люди, які постраждали внаслідок обстрілів. Серед протипоказів до донорства органів е, виділяють ряд інфекційних захворювань, серед яких є ВІЛ-СНІД, е, вірусні гепатити, вроджений чи набутий сифіліс, туберкульоз будь-яких форм.
Прийнятий був закон, мені здається, це було десь років п'ять або сім назад, про трансплантацію. І на основі того закону було розроблено механізм і купа ціла нормативно-правових документів, які регулюють цю сферу. І є єдина система донорів, єдина система реципієнтів, є заклади, які виконують вимоги, які законтрактовані на це, і ми також плануємо контрактуватися.
Директор Центру нейрохірургії та неврології Андрій Смоланка каже, наразі формують групу лікарів, які будуть проводити трансплантацію органів в їхньому закладі.
У нас вже виконувалася трансплантація тут, пересаджували серце, це були колеги зі Львова, і вони сказали навіть, що підтвердили, що у нас все обладнання, вся матеріально-технічна база є для цього. Ми передивилися вимоги, справді є матеріально-технічна база повністю, практично повністю відповідає. Єдине, що нам залишилося, нам залишилось підготувати спеціалістів. Ми плануємо з початку наступного року, з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, контрактуватися на цей пакет.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.